Вітання, дорогі друзі! У нас нове надходження в Autopark точка ua – це Audi Q п'ять вісімнадцятого року, два літра бензин, T F S I мотор. Автомобіль з Америки, мінімальне пошкодження, дуже класно відремонтований, безпека вся перепакована. По косметиці тут автомобіль зроблений дуже класно. Ось такі ось фари. По салону у нас комплектація Premium Plus. Є буквально все, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, автосвітло, датчик світла дощу, туманні фари, мультикермо. По приборці у нас дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, трьохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, парктроніки вкруг, автоматична коробка передач, повний привід Quattro, такий чорний у нас салон. У нас є панорамний дах, люк, все відкривається, все працює. По задньому ряду у нас задній ряд дуже в збереженому стані. Тут також регулюється клімат-контроль. Є підігріви задніх сидінь, передніх також. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходимося ми, кільцева дорога шістдесят. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark точка ua.